Коли ви мені сказали, що у цьому серіалі буде ціла любовна геометрія, хто ж знав, що це настільки у буквальному сенсі? І мені це все зараз розгрібати, хоча сюжет непоганий. Усім привіт! Мене звуть Олеся, і я вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про серіали і кіно, про косметику і стиль, і не забуваємо теревенити про саме життя. Підписуйтесь, якщо додивитесь до кінця, і обов'язково прямо зараз залишайте вподобайку на це відео. Якщо не сподобається, заберете пізніше. Давайте підтримувати україномовний контент. Ну а сьогодні, як ви здогадались за назвою, ми поговоримо про серіал «Цілую кітті». Обговоримо персонажі, враження від серіалу і усе таке. Ваше чайочок або кавуся вже готові, правильно? Якщо так, то до роботи. Спочатку без спойлерів і для тих, хто не дивиться TikTok. «Цілую кітті» є в нас таким продовженням фільмів усім хлопцям, яких я кохала, які у свою чергу є екранізаціями романів. Я, чесно кажучи, фільми не дивилась і не читала книги. Але з того, що я знайшла, виходить, що старшокласниця Лара Джин писала листи хлопцям, які їй подобаються, та ніколи не відправляла ці листи, але й не знищувала їх. І у ході деяких подій молодша сестра Лари Кітті пробирається до кімнати своєї старшої сестри і знаходить ці листи. І через декілька днів Лара бачить, що листи все ж знайшли своїх адресатів. Але усе це про фільми. У серіалі ж ми дізнаємось більше про ту саму молодшу сестру Лари Кітті, якій вже 17. Вона 4 роки зустрічається з хлопцем Деєм на відстані, та одного дня Кітті повідомляють, що вона прийнята до корейської незалежної школи у Сеулі, більш відомої як Кіс. Ну тобто, зрозуміло, Кіс як цьомик, ну тому і цілую кітті, так? Ну добре. Коротше, якимось магічним чином виходить, що саме у цій школі вчиться і Де, і саме у цій школі колись вчилась мама Кітті, якої вже нема. Тож Кітті вирушає назустріч пригодам, любовним і не тільки. Почнімо з того, що в нас потихеньку запускається азіатська репрезентація у такого роду проєктах, ну і у Netflix як такому, і це просто прекрасно. Я тільки за різні культури, різних акторів, і мені усе це цікаво, бо ми люди, і ми усі різні, і це просто неймовірно. Окрім людей з однієї конкретної країни, але зараз не про це. Мені сподобалось, що так, головна героїня, навіть маючи азіатське коріння, живе у Лос-Анджелесі і розмовляє англійською. Але саме персонажі, які живуть у Сеулі, спілкуються між собою виключно корейською мовою. І це прекрасно, бо знов-таки репрезентація, а не так, як це було у Емілі у Парижі, що французи в особистому житті між собою спілкуються англійською, навіть коли Емілі, яка з Америки і приїхала в Париж по роботі, ну взагалі нема поруч. У цьому ж серіалі це навпаки дуже навіть продумано, і англійською персонажі говорять тільки тоді, коли комунікують з Кітті, і то не завжди. Та разом з цим оці типові кей-драма моменти, ну так кидаються в очі, оці крінжові моменти, ніяковілі моменти, slow motion, багато slow motion у. Я не дивилася жодної дорами, до речі. Хто знається на цій темі, будь ласочка, порекомендуйте мені щось для перегляду у коментарях. Це я так, Чисто для себе. Але навіть я, яка не дивилася жодної кей-драми, зрозуміла, що "Цілую кітті" ну дуже сильно мітить у лист оцієї от кей-драми. Там ну дуже багато кей-поп музики, щоб вже залучити потрібну аудиторію на усі 200%. І це працює. Це взагалі непогано, я тут просто для того, щоб сказати вам, до чого бути готовим. А от не дуже добре те, що у нас події розгортаються у Сеулі, самої Кореї у кадрі ну супер мало. Так, у нас багато сцен було у школі і у гуртожитку, але у нас є сцени і поза цих локацій, можна було показати Сеул з усієї краси, але у результаті ми отримуємо або зелений фон, або взагалі якийсь типовий парк чи гору, які можуть бути де завгодно. Можливо, так, бюджет не сильно дозволяв, бо зарезервувати навіть шматочок вулиці у Сеулі, мабуть, коштує усіх грошей світу, але ж зняли б тоді це у США, просто у різних штатах, а корейську культуру можна було би просувати через приватну школу просто з корейським нахилом. Ну не знаю, чисто мені це різало око. Ще око ріже незрозуміле відчуття часу. Тобто перші серії в нас відбуваються наче день через день, потім незрозумілі стрибки у місяць чи типу того. І взагалі у нас ці 10 серій показують з початку осені і до середини зими. А у персонажів усі 10 серій один і той самий манікюр. І вони думали, що ми їм повіримо. Угу. А вухо ж різало супер підкастова озвучка. От знаєте, це коли прям чутно, що записано на мікрофон. Хоча, можливо, це вже моя профдеформація, бо по роботі я монтую багато відео. Плюс я завжди дивлюсь в оригіналі, а може, з українською озвучкою буде трішки краще. Але ну це таке, коли людина біжить і вже далеко десь за кадром, а голос звучить, ніби вона у студії, супер близько до мікрофону і говорить тобі це прямо на вухо. Ну добре, то таке. А от до чого справді треба бути готовим, так це до величезної кількості несподіваних поворотів, які тут у 10 серій по півгодини насипали ну просто до несхочу. І можливо, це ще одна така особливість дорам, тут я не впевнена, але ну таке є. Хоча у будь-якому випадку це буде 100% наївна і чиста підліткова історія, бо режисерки "Цілую кітті" одні з небагатьох зараз у Голлівуді зобразили 11 клас саме таким, який і є 11 клас, з підлітковими проблемами, драмами і мільйонами непорозумінь, які могли б вирішитися за секунду, якщо б персонажі просто сіли і поговорили одне з одним. Іноді мені сюжет ну дуже нагадував ті фанфіки, які я писала і читала у 12 років. Ну або мені, як завжди, вже давно 17, і я вже забула, як воно. Тож, якщо підсумовувати для тих, хто ще не дивився, ну не чекайте якоїсь напруженої серйозної історії. Це такий ну супер легкий підлітковий сюжет на вечір, але подивитися дійсно можна. Щоб як мінімум бути у контексті зараз, бо у нас тут починається частина зі спойлерами. Люди добрі, я не шуткувала, я стільки моментів за такий короткий проміжок часу бачу вперше. От просто Дей зустрічається з іншою, перебуваючи 4 роки у стосунках на відстані з Кіті. Стосунки Юрі і Дея фейкові. Юрі подобаються дівчата. Дею потрібні гроші. Кіті заселили у кімнату з хлопцями. Не просто з якимись хлопцями, а Деєм, К'ю і Мінхо. Дей не багатий взагалі. Мінхо закохався у Кіті.
Мами Кіті та Юрі були найкращими подругами. Кіті думає, що має брата. Цей брат насправді брат Юрі. Мама Кіті прикрила маму Юрі. Мама Юрі була з професором Лі. Кіті вигнали зі школи. А ще вона бі. Кіті в літаку додому сидить з Мінхо. Мінхо зізнається у своїх почуттях. І нагадую, усе це за 10 серій по 30 хвилин. Це капець. Але усе по порядку. Кіті. От не дарма я згадувала Емілі у Парижі, бо Кіті мені чимось Емілі нагадує. Але Кіті підліток, і їй така інфантильна поведінка в принципі підходить. Чого не скажеш про Емілі. Іноді було ну дуже сильно важко дивитись, ну так вже багато цієї крінжі, особливо з цими падіннями під машину, на кексики, двічі, через гілля у поході і особливо на апаратуру у 10-й серії, яка була просто за 100 кілометрів від Кіті, але вона наче навмисно підбігла і вдарилась. Але усе це можна було б витерпіти, якщо б Кіті якось змінилась за цей сезон. Розумієте, у кожній хорошій історії має бути шлях герою. Тобто в нас є початкова точка, потім багато чого трапляється, і через усі ці події персонаж робить якісь висновки і вчиться на цих подіях, стає краще або гірше, але ніколи не стоїть на місці. Кіті на початку сезону їде до хлопця і щоб дізнатись більше про маму. Додому вона повертається, дізнавшись, що вона бі. Все. Про матір так, вона намагалась щось дізнатись, але, як на мене, Кіті дізнається більше про оточення мами, ніж про саму маму. А де розуміння, що не треба сувати свій ніс, коли тебе не просять, а й навіть якщо просять, не треба. Де розуміння кордонів і того, коли час зупинитись? І це знов паралель з Емілі у Парижі, яка не вчиться нічому вже з сезону в сезон, але зараз знов таки не про це, про Емілі у Парижі я говорила в ось цьому відео, тому йдемо далі. Дей. Дей розділяє з Кіті те, що нам як таких персонажів нормально то і не розкривають. Ну тобто, що ми знаємо про Кіті, окрім того, що вона зводить людей у пари? Якесь ще хобі, улюблений колір, хоч щось. І те саме і з Деєм. Що ми знаємо про самого Дея, окрім того, що він з бідної сім'ї, живе з татом і сестрою, його мами не стало, але його мама полюбляла груші, і того, що Дей добре вчиться. Це все добре, звичайно, але що там по особистості? Чи його роль — це просто любовний інтерес головної персонажки? Нам друзів Дея розкривають більше, ніж самого Дея. Найстресовіший для мене момент з Деєм — це коли йому дали час до вечора вирішити питання з оплатою навчання. Вибачте, але як менше ніж за день можна вирішити таке питання? Але коли це вирішилось просто ось так, тобто не треба працювати, чи поговорити з батьком, чи ще щось. І з того моменту я зрозуміла, що за персонажів переживати просто не треба. І взагалі у мене таке питаннячко, чи треба платити за навчання, коли ти знаходишся на стипендії? Стосовно стосунків Дея та Кіті. Ну тут добре, тут я повірила, що це таке перше кохання. Бо тільки тоді, коли у тебе перше кохання, твій розрив відбувається, наче театральна постанова. Із фразами типу «Я завжди тебе любитиму і перейматимусь за тебе. Вибач, що у цьому житті не вийшло, до зустрічі у наступному». А у наступному житті ви курдик і пес. І Юрі – це жіночий персонаж, на якому тримався увесь серіал, от чесно. Так, вона теж не дуже таки і прописана у плані того, що її цікавить, окрім своєї дівчини і того, як переграти директорку матір. Але у Юрі яскравий характер і стиль. Так, вона іноді поводила себе як справжній Пацючок, коли, наприклад, не одразу віддала кулон Дею від Кіті. Але хто з нас ідеальний, правильно? Особливо у підлітковому віці. Але так чи інакше, у неї є арка герою. Її вчинки мають наслідки, і вона по цим наслідкам вчиться. З тим самим кулоном, який вона врешті-решт повернула, і навіть щиро зізналася, чому вона не віддала його з самого початку. Ви можете сказати, що Кіті теж має наслідки, бо її виключили зі школи. Але згадайте дзвінок Юрі до мами у останній серії. Мені здається, що Кіті все ж таки повернуть до школи, але про це трішки пізніше. Окремо хочу, до речі, підкреслити їм лінію взаємин Юрі з мамою. Так, спочатку вони не ідеальні, але потім усе стає на свої місця. І це просто прекрасно, коли батьки знаходять спільну мову зі своїми дітьми. І це показують на екрані. І ще мені подобається, що частіше стали показувати на тому ж екрані адекватну реакцію батьків на камінаути своїх дітей. Згадайте, навіть буквально декілька років тому у фільмах і серіалах камінаути вважалось і що найгірше показувалось, ну супер якимось болючим, і для батьків це було завжди за межами розуміння. А у випадку з Юрі матір ну дуже адекватно відреагувала і навіть повернула дівчину Юрі, яку й сама ж відправила у інший кут планети. От ви можете сказати, що мати відправила ж дівчину Юрі незрозуміло куди. Де ж ця адекватна реакція на інше вподобання, так би мовити? Але я все ж таки думаю, що матір Юрі зробила це через свого чоловіка, а не через те, що вона не хоче розуміти свою доньку. До речі, у випадку з Кіті мені дуже сподобалась ось ця сцена у кінці сезону, коли Кіті дзвонить своєму татові серед ночі сказати, що вона бі, а тато такий: ну слава Богу, що з тобою усе в порядку, ти жива, здорова і тобі нічого не загрожує. Оце я розумію адекватна реакція. Хоча я досі не розумію, як це, коли Кіті дзвонила Дею з Лос-Анджелесу в Сеул, і зі зв'язком це було ну завжди не так добре. А тут вона дзвонить з Сеулу татові в LA, і кожен раз зі зв'язком усе чудово. Ну якщо вже розмова про зв'язок, то чому Кіті ніколи не дзвонила своїм сестрам? Навіть не дивившись фільми, я розумію, що вони були дуже близькі, але усе, що ми маємо у серіалі, це декілька смс на початку сезону. Навіть коли Кіті попросила свою старшу сестру знайти дівчину Юрі у Лондоні, та сестра не з'явилася ні голосом, ні на відеозв'язку, тобто взагалі ніякого камео і не було, і це дивно. К'ю, булочка з корицею, ну таке сонечко, я не можу. Навіть не знаю, що ще про нього сказати, бо він протягом усього сезону був просто підтримкою і опорою для Кіті, та й не тільки для Кіті. Завжди усім допомагав і вислуховував. Інше діло, що його друзі ніколи його справами не цікавилися, але то вже нехай буде на совісті друзів. Про совість, до речі. Стосунки К'ю з Тео були доволі непоганими. Так, вони мені здалися занадто цукровими, але хай буде. Лише у кінці хтось вирішив, що це ну занадто безпроблемно, і додали трішки драми. Коли викрилась уся ця ситуація з тим, що Тео трішки змухлював на екзаменах, ну таку ж з цього драму зробили. Я, чесно кажучи, дозволю собі побути щуром і сказати, що в принципі я була на боці Тео у цьому випадку. Можливо, тому що у нас європейський менталітет, а Тео француз. Але моя думка змінилася, коли виявилось, що Тео трішечки перестарався і позбавив стипендії Дея. От тоді вже окей, тоді вже можна було реагувати як К'ю. Хоча і К'ю не зрозумієш, тут він ображається на Тео, бо К'ю спортсмен і шахрайство у будь-якому форматі не терпить.
А потім, коли у 10-й серії розказує усе Кіті, а Кіті реагує так само, як К'ю, сам К'ю біситься, закінчує розмову і йде ображатись. Можливо, К'ю хотів, щоб Кіті його переконала, що усе в принципі нормально і стосунки можна продовжувати, але маємо, що маємо. Мінхо. Нарешті ми добралися до чоловічого персонажу, на якому тримається увесь серіал. Що цікаво, актор Мінхо і акторка Юрі у реальному житті брат і сестра. Бути кращими персонажами у серіалі — це в них сімейне, я так розумію. Мінхо прописаний краще за Дея, як мінімум, це 100%. У нього краще прописані емоції. Його стосунки з мамою, яка знаходиться далеко, краще розкриті, ніж взаємини Дея з його батьком, які живуть в одному домі. І що ми знаємо про Мінхо? Він цікавиться доглядом за шкірою і усіма оціми б'юті-процедурами. До речі, для мене тепер ось ця штука — це не ролер Кесі з Ейфорії. Між іншим, ви знали, що Ейфорію переносять на 2025 рік? 2025! Я навіть забуду, що такий серіал існував. Тому абсолютно точно мені ось ця штука тепер буде асоціюватися тільки з Мінхо. Далі, Мінхо, вірогідніше за все, розуміється в кіноіндустрії. Ну або як мінімум у шоу-бізнесі, дивлячись на те, хто його мама. Але все ж таки, це вже на два інтереси більше, ніж у Дея, головного любовного інтересу Кіті. Ну принаймні у першому сезоні, бо в останній серії у нас там був гачок на нову любовну лінію. Ще й на мою улюблену любовну лінію від ворогів до коханців. Та ви що? До речі, це ще один камінь з мого боку в город Дея, бо у них з Кіті був в основному троп непорозуміння і недомовленості. От говорю вам, треба все просто сісти і обговорити. До речі, мене ще муляє, чи можна було Дею розповісти, що він підписав договір про нерозголошення і що не може через це нічого розказати. Чи перше правило договору не говорити про договір? Напишіть у коментарях, якщо знаєте, бо якщо б так можна було сказати, то я вибачаюсь, чого тоді було поводити себе як вужик на сковородці ото. Але повернемось до Мінхо. Мені дуже подобається, що його розкрили з різних сторін. Навіть ця ситуація з стосунками з Медісон у результаті зробила Мінхо мудрішим, чогось його навчила і показала, що він готовий, в принципі, для більш серйозних стосунків. Тобто навіть у цьому в нас прослідковується ріст герою. А це в нас другорядний персонаж, я нагадую. З приводу продовження на момент зйомки цього відео ще нічого не відомо, але це й не дивно, бо прем'єра відбулася максимум 2 тижні тому, а це дуже мало для якихось заяв. Якщо на момент монтажу щось зміниться, я додам це ось тут. Але наразі серіал має високий показник, це раз. Фільми усім хлопцям, яких я кохала, мали неабиякий успіх, це два. Тож якщо «Цілую Кітті» триматиме високу планку ще якийсь час на платформі, то продовженню ну точно бути. І якщо вже продовженню бути, то Кіті, вірогідніше за все, повернеться до сеулської школи, бо пам'ятаємо дзвіночок Юрі в аеропорті. З Мінхо не зрозуміло, чи буде щось, бо Кіті навіть ніколи не задумувалась над таким варіантом розвитку подій. Тож тут складно передбачити. Але якщо Кіті все ж таки вирішить спробувати, наприклад, поки вона ще не знатиме, що повертається до сеулської школи, вони можуть провести зимові канікули в Лос-Анджелесі разом, а далі хто знає. Повернувшись до школи, Кіті можуть заселити в одну кімнату з дівчиною Юрі Джуліаною, бо якщо Юрі живе у власному домі, то За Джуліану я не впевнена. Вона, скоріш за все, все ж таки буде жити в гуртожитку, і саме вона, вирогідніше за все, буде сусідкою Кіті. Сюжету це також йой як встане в нагоді. Бо Юрі може приходити в гості до Джуліани, а там буде Кіті, і уся ця напруга, і все таке. Можуть бути незрозумілі такі штуки у стосунках. Наприклад, Юрі згадуватиме ну дуже часто Кіті у розмовах, а Джуліану це біситиме. Бо навіть по першому сезону і розмовам Джуліани і Юрі було видно, що Джуліана трішки ревнує Юрі до Кіті. І це може стати таким собі початком кінця стосунків Юрі і Джуліани. Кіті, наприклад, може спробувати продовжувати стосунки з Мінхо і боротися з ревнощами Дея, який у останній серії все ж таки підозрював, що новим коханням Кіті може бути саме Мінхо. Тож ці думки можуть підтвердитись, і на цьому можна буде розіграти багато конфліктів також. Але у кінці сезону, наприклад, коли Кіті вже повністю змирилася з тим, що у Юрі свої стосунки і вона щаслива, Юрі може припинити свої стосунки з Джуліаною і зізнатися у взаємної симпатії до Кіті. Пишіть, до речі, можливо, у вас є якісь прогнози на наступний сезон і взагалі хто ваш улюблений персонаж. А ми з вами зустрінемось в ось цьому, ось цьому чи у наступному відео. Та поки що, па-па!